Друзі, вітанечко. Сьогодні хочу вам показати такий саморобний саморобну техніку. Називається мото саморобна фреза, <laughs> яка не потребує ні бензини, ні зарядки, тільки ручне здоров'я, що дозволяє. Можна працювати день і вночі. Який нам теж допомагає. Тут є в нас бурячки червоні, морква, буряк кормові для кроликів, кукурудза. чотирнадцять на два сто двадцять п'ять на камері. Це і маленького ровера. Ніж взятий із е, ножа січкарні, вирізаний кусок, приварений. І дві трубки. Все. Ага, тут у нас ще є болт, трубка. Можна регулювати уклон. Ніж по ширині, то якийсь собі міждуряддя, то тоді можна зробити на ваше міждуряддя, бо тому що в мене, наприклад, п'ятдесят п'ять ряди, то у нас тут йде на, на тридцять сантиметрів ніж. Ну, такі у нас будні.